А, мене болить нога. Романе, то ти ще не починав збирати. Ну йди сядь на мішок, раз так болить.
Коли я родився вранці на
Вічно мало тої бульби, таке враження, що з голоду поздихаєте, як не посадите. Хочу в туалет. Ну то сходи на лободу.
На Світлану?
На зілля. Я не буду пісяти в зілля, вези мене в туалет. Ой, Бузюню, Володя, завези її в туалет. Ще заодно тебе з бабою до психолога треба завести. Вічно тої картоплі треба насадити. Поїхали.
Оце я Ярема.
Я вам нині помагаю, завтра ви мені. Ну, ну а як же? Слухай, Марусь, може хоч підіще? Василю, я тобі казала, після роботи. А, холєра, скорше за мене виберуть. Тьфу! Василю, всю велику зразу в наш мішок. Ну а я як роблю? Рухайтеся, мусим за нині що вибрати, бо завтра вже не знаю, чи вас докупи всіх зберу.
Оце я Ярема, оце оце.